Кожен з нас дуже добре пам'ятає миті дитинства. Ті миті, які взагалі не забуваються. Особливо ми, коли були дітьми, ми дуже добре пам'ятаємо ту мить, коли до нас мав прийти і приходив Святий Миколай. Це дуже добре пам'ятають ті, хто зростав і проживав в західних куточках нашої славної України. Бо саме там шанували Святого Миколая Чудотворця, з самого дитинства вчили молитися, ходити до церкви і вірити в те, що Святий Миколай прийде. Тільки треба бути обов'язково слухняним. Хто постійно намагався бути слухняним, а хто бодай в останні дні перед Святим Миколаєм, та й бодай хоч тоді намагався бути хоч трішечки слухняним, хоч трішечки змінити свою поведінку, бо всі діти дуже боялися, що Святий Миколай не приніс різки. А я зараз дуже сильно хочу, щоб Святий Миколай приніс різки нашим лютим ворогам, щоб він і до них завітав. І щоб приніс різки нашим дорогим захисникам. Саме так, різки захисникам, але для того, щоб вони ними могли витурити, викорити з нашої неньки України нашого лютого ворога. Тому хай Миколай до кожного прийде і принесе в дарунок перемогу, хай мир, що в нас забрали, поверне, і віддасть орді усю нашу тривогу. Нехай принесе втіху для всіх нас, хай радістю він кожного наділить, хай в цю мить війни добігне час, і від недуги кожного хай зцілить. Нехай орді до нас закриє шлях, назавжди, щоб вони про нас забули, щоб всюди майорів український стяг і солов'їну, щоб усюди чули, щоб Миколай усюди завітав і залишив для всіх в дарунок тишу, ще й кожному, щоб захист залишав, війну нехай навіки заколише. Нехай зайде й до наших ворогів, хай пелену з очей їм познімає, щоб ми не знали пут і ланцюгів, нехай від цього нас оберігає. Відвідає нехай захисників, їм Божий захист лишить у дарунок, принесе те, що кожен з нас хотів, і від орди вдарує порятунок. Нехай Святий Миколай Чудотворець здійснить таке чудо для нас. Нехай вдарує нам від орди подарунок, Щоб цей був подарунок порятунком від них. Щоб ми могли рятуватися від них. І взагалі, щоб люта орда страшна навіки щезла з нашої неньки України. Нехай наші дорогі захисники з Господньою допомогою виженуть їх, викорять, витурять, щоб і папірка не було на нашій Богом даній святій українській землі. А ми знову будемо пригадувати миті дитинства. Бо ті всі, хто народився, зростав і проживав в західних куточках нашої славної України, дуже добре пам'ятають, що ми дорослих запитували, а як же ж приходить Святий Миколай, коли двері зачиняються, і не просто зачиняються, а й замикаються на замки. Так само і вікна. І як же приходить Святий Миколай нечутно? Ми навіть не чуємо, коли він приходить, але він приходить. І нам розповідали, до когось через щілинку замкової скважини, для когось, може, десь там у вікні, в віконній рамі якась там щілинка є, приходить. А в селі навіть через комин до декого приходить Святий Миколай. І ми вірили і чекали, що Святий Миколай прийде. Але в ті роки, коли ми були дітьми, Святий Миколай до нас приїжджав на санях. А тепер, напевно, буде торохтіти на возі, тому що снігу немає, як в селі казали, зараз кіпно, тобто снігу немає, але ж і земля не підмерзла, бо й морозів немає. Десь дощ моросить, а десь просто сухо. Немає значення, як до нас прийде Святий Миколай, як він добереться, чи на санях, чи пішки, чи на возі. Головне, що він до нас прийшов і приніс нам все те, про що ми просимо, особливо захист від лютого ворога, порятунок від лютого ворога, мир і перемогу.